Набираємо 170 балів на НМТ з математики за 20 хвилин.
Щоб набрати 170 балів, вам треба правильно розв'язати 25 тестових завдань, тобто набрати 25 тестових балів. На НМТ у вас буде саме НМТ та довідкові матеріали, ось їх три сторіночки. Поїхали розв'язувати. Отже, починаємо з першого завдання. Нам треба 0,6 х3 перемножити на 5 х4. Дивіться, 0,6 на 5 – це що буде? Це 5 на 6 – це 30. Але через те, що тут кома, то вона забирає ось цей нулик, і у вас у відповіді буде 3. Тож у вас буде 3. Далі перемножаємо ікси в степені. Дивіться, щоб їх перемножити, можемо подивитися в довідкових матеріалах. У нас є формула, там, де ми одне і те саме число в різному степені перемножаємо, то в результаті буде це саме число і в степені, там, де їх буде їх сума, тобто х в степені 3 плюс 4. Тож виходить 3 в степень х в сьомому. Значить, варіант відповіді А. Наступне завдання. На графіку відображено зміну температури повітря протягом доби в деякому місці. За графіком визначте сумарну кількість годин, протягом яких температура не перевищувала 10 градусів. Малюємо ось так. І дивимося, скільки годин вона не перевищувала 10 градусів. Тут 7. І тут ще 2. Але в сумі виходить 9. Тож варіант відповіді А. Наступне. На рисунку зображено ескіз емблеми. Емблема має форму кола з центром в точці О. Знайдіть градусну міру кута АОБ, якщо точки А, Б, С поділяють коло на три рівні частиночки. Якщо тут все рівне, то все коло в нас 360 градусів, так? Нам з вами треба знайти АОБ, це центральний кут, тож 360 на 3, це буде 120, ваша відповідь 120 градусів. Наступне. Укажіть число, яке задовільняє систему нерівностей. Дивіться, у вас проміжок від мінус 3 до 7 включно. Шукаємо, яке число входить в цей проміжок. Єдине число – це 5. Мінус 3 не підходить, бо воно не включно. Наступне завдання. На рисунку зображено трикутну піраміду SABC основою ABC. Скільки всього різних площин, паралельних площині основи піраміди, можна провести через її вершину S. Дивіться, значить, основа піраміди – це трикутник АБЦ. І нам з вами треба визначити, скільки площин можна провести саме паралельних через точку S. Можна провести, дивіться, ось як ми малюємо площину, проведемо дві прямі, які перетинаються. І дивіться, можна провести лише одну площину. Якщо я проведу якусь іншу, то вона вже буде під іншим кутом, тож варіант відповіді лише одну виходить Б. Наступне завдання. На рисунку 1 зображено графік функції, значить, який визначений на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Дивіться, не лякайтесь цієї частиночки умови, це просто пояснення, де існує графік. Існує графік на всіх іксах. Все. На рисунку 2 зображений графік функції, отриманий унаслідок паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x. Графік якої функції отримали внаслідок перенесення. Тобто нам з вами треба вказати функцію. Дивіться, ми рухалися по вісі іксів, так? Тут було в нулі, тут в мінус 2. Тож наше переміщення буде виглядати х, і ми маємо в дужках щось зробити. Ми поїхали в мінуси, але коли ми їздимо по іксах, в нас має бути записаний протилежний знак, тож буде плюс 2. Тобто варіант відповіді виходить А.
До речі, якщо ви хочете підготуватися до НМТ з математики з 0 на 150-160 балів і вище, тож хочу сказати, що за кодовим, зараз покажу, за кодовим вступ діє знижка мінус 15% на підготовку в групі з 0 на 160 балів і вище. У підготовку в групі входить уроки в записі з теорією та прикладами НМТ по 15-30 хвилин, живі уроки практично разом зі мною, де ми з вами розбираємо ось варіанти та завдання НМТ з математики, відповіді на ваші питання в чаті та на ваші питання по всяким домашнім завданням. Також можна обрати тариф з індивідуальними уроками, де у вас раз на тиждень будуть індивідуальні уроки, де ви можете поставити питання або зробити більше практичних завдань НМТ. Також хочу показати сторінку прогресу моєї учениці Діани. Ми почали займатися в жовтні, і її початковий бал був 3 тестових бали з 32, тобто вона не склала. І тепер вже в грудні вона отримала 149 балів за імітацію НМТ з математики. Тож, дивіться, прогрес – це реальна учениця. Якщо ви хочете записатися в групу з підготовки до НМТ з математики з нуля, за кодовим вступ для вас діє знижка 15% на весь час навчання, тож пишіть мені це кодовим. І ми поїхали далі. Розв'язуємо наступне завдання, яке з наведених тверджень є правильним. Значить, сума будь-яких двох сторін трикутника менше за третю сторону. Дивіться, в нас є така основна властивість трикутника, тут А, Б і С, і що в нас А плюс Б завжди має бути більше, ніж С, так? Тобто це неправда. Перша неправда. Завжди має виконуватися така властивість. Сума двох будь-яких кутів трикутника більша за 90 градусів. Малюємо з вами тупокутний трикутник, де у вас тут 20, тут 30. В сумі дають що? 50. Сума двох будь-яких кутів трикутника більше за 90. Нам не зазначено, що це за трикутник, тож це теж неправда. Напроти найбільшої сторони трикутника знаходиться найбільший кут. Малюємо знову тупокутний трикутник. Дивіться, найбільший кут, найбільша сторона трикутника. А трішечки менший кут, а трішечки менша сторона. Самий менший кут, саме менша сторона. Ось це правда, це завжди працює. Навпроти більшої сторони більший кут. Варіант відповіді В. Наступне треба порахувати. Дивіться, тут 5 в десятому степені. Будемо рахувати це дуже довго. Але що можна зробити? За допомогою довідкових матеріалів логарифми має таку властивість, що ми можемо степінь поставити перед логарифмом. Тож ми це і робимо. Пишемо 10, тут логарифм 5 по 5. Тепер дивимось логарифм, який має однакову основу і аргумент, тобто а по а дорівнює 1. Тож тут виходить у нас 1, тобто буде 10 на 1. Варіант відповіді В, тобто 10. Наступне. Для миття рук в середньому використовують 25 літрів води, 60% якої марнується при їх намилюванні. Скільки води можна зберегти, закриваючи кран після намилювання рук? Нам просто треба 25 помножити на 60 сотих. Відсотки переводимо в дріб 60 сотих. Тут можна скоротити, тут буде, ой, не тут, тут буде 4, тут буде 1, і в 60 на 4 це буде 15, тобто 15 літрів, так?
Можна зберегти. Наступне. У прямокутній системі координат у просторі задано точки. Визначте координати точки, яка симетрична відносно точки, симетрична до точки А відносно точки Б. Дивіться, ця умова виглядає дуже страшно, але насправді дуже легко розв'язується. Дивіться, точка симетрична до точки А відносно точки Б. Тобто у нас є якась точка Б, так, у нас є якась точка Б, так, є точка А і точка С, вона буде симетрична до точки А відносно точки Б. Тобто точка Б буде зв'язуюча, і десь тут буде стояти точка С. Тобто, дивіться, виходить, що точка Б є середина. Маємо в довідкових матеріалах формулу середини відрізка. Зараз я відкрию, покажу. Дивіться, ось у вас, де? Ось. Ось формула середини відрізка, ось тут, перша лінія, так? Тобто, що будемо додавати, значить, щоб отримати середину, треба додавати те, що збоку. Тож ми шукаємо точку С. Тобто Б ми знаємо, середину ми знаємо, типу 7 буде дорівнювати координата точки А 5, плюс невідома координата точки С, х дорівнює на 2. І в нас виходить в такому випадку х дорівнює 9, так? Тобто 5 плюс 9, 14 на 2 буде 7. Дивіться, в нас є такі варіанти, там, де х 9, їх 2. Наступне, шукаємо, значить, y. Така сама логіка, 2, тобто координату точки Б беру, дорівнює координату точки А мінус 4, мінус 4 плюс y точки С. А значить, це буде 8. Y дорівнює 8. Чому? Мінус 4 плюс 8 буде 4, 4 на 2 буде 2. Шукаємо, чи є такий варіант, є такі знову два варіанти. І вирішальне буде координата точки Z, значить, у нас буде мінус 2 дорівнює, з B беремо, 0 плюс Z, так, і ділити на 2. Тож виходить, Z має бути мінус 4, щоб воно розділилось на 2, отрималось мінус 2. Тож варіант відповіді D. Єдиний правильний варіант. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Як це можна зробити? Можна навхрест просто перемножити. Тож у вас виходить 2 множити на 5х плюс 4 дорівнює 3 множити. А чому я так записала? Я неправильно записала. Значить, 2 множити, ми ж навхрест множимо на 2х мінус 7 дорівнює 3 множити на 5х плюс 4. Виходить 4х мінус 14 дорівнює 15х плюс 12. Значить, перенесемо 15х. 4х мінус 15х дорівнює 12 плюс 14. Виходить, тут буде мінус 11х дорівнює 28. Х дорівнює, так, 26, вибачаюсь. Х дорівнює, значить, мінус 28 одинадцятих. Скільки разів влазить 11, боже, 26. А в 26, тож буде 2 рази мінус 2 цілих і залишиться що? 4 одинадцятих. Мінус 2,4 одинадцятих – це варіант відповіді Б. Наступна задачка. У рівнобічній трапеції, значить, А, Б, С, Д на більшій основі АД вибрано точку О так, що АО дорівнює ОД, АОБ 45, відношення АД до БЦ 5 до 2. Давайте тут позначимо через х 5, 2х, тут 5х, АД дорівнює Б. Тобто, дивіться, ми з вами позначили, що 5х це в нас АД, І АД дорівнює Б. Тобто можемо сказати, що 5х дорівнює Б, а звідси х дорівнює Б розділити на 5. Далі, що ми робимо? Нам з вами треба площа трапеції. За довідковими матеріалами площу трапеції можна знайти за формулою середньої лінії, тобто сума їх основ поділена на 2, множена на h. Тобто нам треба з вами знайти основи і висоту. Я проводжу висоту, наприклад. Ось тут проведу одну висоту і проведу ось тут другу висоту. Навіщо я це зробила? У мене всерединці утворився прямокутничок, так? Тут. Якщо це рівнобічна трапеція, так, то тут утворився прямокутничок. Якщо це рівнобічна трапеція, то ці трикутники, вони будуть рівні між собою. Тож, якщо там посерединці 2х, то 5х мінус 2х у нас лишається 3х, так, і 3х ділиться навпіл, тут буде 1,5х, і тут буде 1,5х. Тож, виходить, тут буде 1х. Давайте я позначу краще. Ось так. Тобто, ось тут буде тоді в нас 1х. Навіщо це треба? В нас утворився прямокутний рівнобедрений трикутник. Чому? Бо ми провели висоту, вона перпендикулярна. Тут 45, тож тут теж буде 45 градусів. Тож, у вас виходить, що тут теж виходить 1х. Тож ваша висота дорівнює 1х. Тут у вас 2х, тут у вас знизу основа 5х. Давайте запишемо площу через ці ікси. Значить, суму основ 2х плюс 5х поділено на 2 множено на висоту. Висоту ми з вами визначили, що це типу х. Дорівнює, виходить 7х квадрат на 2. Тепер замість х запишемо, ми ж з вами виразили х через b. Буде 7 множити на b п'ятих у квадраті і ділити на 2. Дивіться, 7 множити на b квадрат, а 5 у квадраті піде вниз, тобто 2 на 25 буде. Тож буде 7b квадрат на 50. Варіант відповіді виходить Г. Наступне завдання. В арифметичній прогресії відомо, що А6 мінус А1 дорівнює мінус 30. Давайте розпишемо, чому дорівнює А6 за формулою члена арифметичної прогресії. Дивіться, це А1 плюс D і n мінус 1, тобто номер члена мінус 1. Виходить, А6 це що в нас буде? Це буде А1, так, плюс D множено на 6 мінус 1 на 5. Мінус тут А1 дорівнює мінус 30. І дивіться, що у вас виходить. У вас А1 скорочується і виходить 5d дорівнює мінус 30. Звідси d дорівнює мінус 6, різниця дорівнює мінус 6. Тепер нам треба з вами знайти значення цього виразу, тож я розпишу знову. А третє, це в мене буде А1 плюс 2d. Так? Виходить, розкриваю дужечки, так? І А перші скорочується, і мінус 2 підставляю мінус 6, а це буде 12, варіант відповіді D. Наступне, спростіть вираз. Щоб спростити цей вираз, нам треба спочатку перші розкрити дужки. Буде х квадрат мінус 2xy. Щоб розкрити другі дужки, можемо скористатися формулою з довідкових матеріалів а мінус b в квадраті. І дивіться, так як тут стоїть мінус, так, стоїть мінус перед нашими дужечками, то будемо розкривати в дужках, а потім вже їх приберемо. Х квадрат мінус 2xy плюс y квадрат. Все пишу за формулою. Виходить у нас х квадрат мінус 2xy мінус х квадрат плюс 2xy мінус y квадрат.
Х квадрат скоротилося, ось ці скоротилися, залишиться мінус y квадрат. Все, варіант відповіді В. Наступне, укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Дивіться, одиничку можна перенести вправо. У нас буде мінус логарифм 0,5х дорівнює 3 мінус 1 мінус логарифм 0,5х дорівнює 2. Давайте розділимо на мінус 1. Буде логарифм, щоб біля логарифму не було мінус. А буде мінус 2. Тепер 0,5 представимо як логарифм 1 друга, тобто 0,5. Це ж в нас 5 десятих, це в нас 1 друга. Так і пишу, дорівнює мінус 2. І тепер дивіться, що, все, що залишилось, 1 другу звести в мінус другу степінь. Виходить мінус, перегортає число, якщо ви це забули, то ось тут у вас в додаткових матеріалах є інформація про те, що мінус в степені перегортає число, і у вас буде тоді 2 в квадраті, тобто 4. І 4 в нас належить проміжку Г. Наступне завдання: прямокутник складається з квадрата та прямокутника. Периметр квадрата дорівнює 40. Якщо ми знаємо периметр квадрата, то ми знаємо його одну сторону вже 10. А СМ дорівнює 26. Ось тут малюю СМ. Нам на 26. Назвати відрізок з його довжиною, сторона квадрата. Ми вже знайшли її. А, далі ЦК. ЦК. Дивіться, так як це один прямокутник, і ми знаємо сторону квадрата, то тут теж буде 10, так? Тож, тут буде 90 градусів, і можемо за теоремою Піфагора знайти тут ЦК. Значить, ЦК в квадраті буде дорівнювати СМ квадрат відняти, виходить КМ квадрат. Тобто буде 676 мінус 100 буде 576. І корінь з 576, у вас є ось тут додаткові матеріали, звідки я ці всі числа взяла. Дивіться, 26 в квадраті, 26, 676, 24 в квадраті, 576, ось де я ці числа взяла. Тож у вас буде 24, значить варіант відповіді Д, ЦК 24. Наступне відстань між центром квадрата. Центр квадрата лежить на перетині діагоналей. Окей, добре, ось тут. І, значить, і точкою перетину діагоналей прямокутника АБКМ. Уважно подивіться на умову прямокутник АБКМ, тобто прямокутник, який самий великий, ось цей, так? Ось так, ось тут. Тобто тут у нас О1, давайте тут О2 поставимо. Дивіться, сторона цього прямокутника повністю це буде 10 і 24, тобто 34. А, значить, точка перетину діагонали ось поділить, виходить ось ця лінія, так? Нам треба від О1 до О2. Дивіться, але вся ця чорна лінія, вона ж буде дорівнювати половинці сторони. Тобто вона буде дорівнювати 17. Далі, половинка сторони, ось ця частиночка цієї лінії буде 5, бо це буде половинка сторони квадрата. Квадрат у нас 10, тож половинка 5. Тобто 17 мінус 5 буде 12. 12 варіант відповіді Б. Все, розв'язали. Наступне завдання. Укажіть функцію, значить, узгодьте функцію з її властивістю. Значить, y дорівнює мінус х в третьому степені. Шукаємо, є парне, не підходить. Має лише одну спільну точку з колом х плюс y дорівнює 9. Дивіться, коло х плюс y дорівнює 9, воно проходить через 3, мінус 3, тут мінус 3, Тут 3. Так, ось так воно виглядає. Це в наша кубічна функція, вона ось так виглядає. Бачимо, що не підходить, має два перетини. Немає спільних точок з прямою х дорівнює 0. Вона знову ж таки х дорівнює 0, ось вона, так, тож вона має. Значить, графік функції розташований лише в другій координатній чверті. Ні, вона розташована в двох координатних чвертях, значить, набуває всіх значень з проміжку від мінус нескінченність плюс нескінченність. Правильно. Тобто на цю функцію немає обмежень. Наступне, корінь з х є парною, знову не підходить. Далі, корінь з х як виглядає? Ось так. Має одну спільну точку з цим графіком, а це правда, тож варіант відповіді Б. І y дорівнює косинус х – це парна функція, це просто тут А. Наступне, узгодьте вираз з його значенням. Значить, вираз мінус синус пі на 6, дивіться, синус – це в нас непарна функція, тож мінус вийде, за нього буде синус пі на 6. Відкриваємо довідкові матеріали, шукаємо, що таке синус пі на 6. Ось у нас синус, ось у нас пі на 6, це 1 друга. Повертаємось, тож у нас буде тоді тут мінус 1 друга. Мінус 1 друга – це варіант відповіді А. Наступне, значить, у нас буде пі. І дивіться, тут пі – це 3,14, так? Тож, якщо ми порахуємо, в модулі буде типу додатне число. Але ми, коли розкриваємо модуль, ми не забуваємо, що це типу були дужки. І коли ми їх приберемо через мінус, що стоїть перед модулем, у нас вони розкриються з іншим знаком, тобто буде мінус пі і мінус 2. Пі скорочується, лишається мінус 2, тобто варіант відповіді Г. І останнє завдання, значить, що ми маємо тут? Дивіться, мінус, те, що вираз в квадраті, то мінус піде. І у вас буде тоді, дивіться, квадрат може розповсюджуватися на чисельник і знаменник нашого виразу окремо, так? Дивіться, один буде, а корінь скорочується з квадратом, і у вас буде 1 друга. Тож варіант відповіді Б. Наступне, розв'язуємо ось такий параметр. Визначте найбільше значення А, за якого рівняння, за якого має корені рівняння. Розв'язуємо. Зараз тут додамо сторіночку, значить, дивимось наше рівняння. Давайте я його скопіюю. Добре, тож, починаємо його розв'язувати. Ми розуміємо, що наше рівняння має мати корені, правильно? Тож, що я бачу? Що тут дріб, що перше має вказати, це ОДЗ. Те, що перше в мене знаменник дробу не може бути нулем, так? У нас виходить корінь з х дорівнює мінус корінь 3 мінус х. Це не має сенсу. Тобто цього не буде. У нас корінь не може дорівнювати від'ємному числу. А наступне ОДЗ, те, що під коренем має бути більше або дорівнювати нуля. Тобто ось цей перший корінь х більше дорівнює нуля, другий корінь 3 мінус х більше дорівнює нуля, значить мінус х більше дорівнює мінус 3, х менше дорівнює 3. Ось так. Це наше ОДЗ. Тепер, коли дріб дорівнює нулю, коли його чисельник дорівнює нулю. Тобто ми тоді чисельник нашого дробу прирівнюємо до нуля. 3, 2а мінус 5х плюс 2 мінус корінь з 27 дорівнює 0. Ще раз пригадаємо, що нам треба було знайти значення, за якою має корінь рівняння. Все. Ну, типу, розв'язати і потім підставимо під це ОДЗ. Перенесемо корінь з 27 Значить, ось вправо. Тепер давайте подумаємо. 27 – це що? Це 3 в кубі, це 27, так? Давайте так і запишемо. Тут 2а мінус 5х плюс 2 дорівнює корінь, і тут 3 в кубі. Тепер за цією формулою з довідкових матеріалів, там, де ми з ось цього кореня перетворюємо в степінь, давайте так і зробимо. Чисельник йде те, що було біля числа, в знаменник йде значення показник кореня. Корінь у нас квадратний, тож тут буде 3, поки ми не забули 3. Степень чисельник те, що біля числа 3, а в знаменник 2 це корінь квадратний. Тож виходить 3 в степені 2а мінус 5х плюс 2 дорівнює цьому. Тож ми тоді прирівнюємо ось наш, це виходить показникове рівняння, тож прирівнюємо, тепер викидаємо трієчки, прирівнюємо 3 других, це 1,5. Тож виходить, зараз виражаємо, чому дорівнює мінус 5х дорівнює 1,5 мінус 2 і мінус 2а. Мінус 5х дорівнює, значить, мінус 0,5 мінус 2а. Х дорівнює, значить, розділимо на мінус 5, виходить 0,5 плюс 2а ділити на 5. Ось так. Ось така відповідь буде. Це ми знайшли х. І дивіться, тепер підставляємо під це обмеження те, що у вас 0,5 плюс 2а п'ятих має бути більше нуля, більше дорівнювати нуля. Знову в нас нерівність чисельник, тобто 0,5 плюс 2а більше дорівнює нуля. І виходить 2а більше дорівнює мінус 0,5, і а більше дорівнює, ділимо на 2 мінус 0,25. А нам з вами треба визначити найбільше значення, так? Це ми знайшли найменше. Найбільше, мабуть, буде тут. 0,5 плюс 2а на 5, значить, менше дорівнює 3. Домножаємо на 5, мабуть, щоб скоротити. Виходить, або мінус 3 переносимо вліво, краще так. Тут 5, тут мінус 3, менше дорівнює 0. Знаходимо їх спільний знаменник, тут буде 1 на 5, а виходить 0,5 плюс 2а мінус 15 і ділити на 5 менше дорівнює 0. Тепер можемо прибрати знаменник. Значить, 0,5 мінус 15 це буде мінус, значить, 2а мінус 14,5 менше дорівнює 0, 14,5 вправо, а менше дорівнює 14,5 і а менше дорівнює 7,25. Тобто, і дивіться, 7,25 входить, тобто це буде ваша відповідь. До речі, якщо ви хочете навчитися розв'язувати параметр за кодовим параметр, також діє знижка мінус 15% на курс саме по параметрах до НМТ з математики. Там у вас будуть всі типи рівняння і всі типи рівнянь з параметрами. Тож пишіть мені кодовий параметр, щоб отримати знижку мінус 15% на курс про параметри. Тобто тут розв'язали, записали собі, що тут буде 7,25. Наступне, дотична проведена до графіка функції у точці з абсцисою x0 3 є паралельною прямою до прямої. Знайти значення похідної функції у точці з абсцисою. Коротше, ми з вами Маємо, у нас є якась функція f від x, так? F від x, вона паралельна ось цій функції, так? Якщо вона паралельна, то в них коефіцієнти k співпадають. Про що йде мова? Загальна формула лінійної функції kx плюс b. У паралельних функцій k рівні, тобто k1 дорівнює k2, так? Тобто наша функція, вона буде мати теж 1,5х і плюс якесь число b. А нам треба знайти похідну цієї функції. Давайте знайдемо. Похідна функція g від x, це дорівнює 18, дивіться, 18 іксових. Це що це? 18 на 1 на х. Чому я так зробила? Бо якщо ми відкриємо довідкові матеріали і захочемо з вами знайти похідну від дробу, її немає, але є похідна від степеня. 1 на х – це х в мінус першому степені. Чому так? Бо ось воно ось тут зазначено в степенях. Тож, виходить, похідна буде тоді, що мінус 1 множити на х в мінус другому степені. Виходить 18 множити на мінус 1 і множити на 1 на х квадрат. Давайте запишу це х в мінус другому, так, це 1 на х квадрат. І мінус похідна від цієї функції. Похідна від цієї функції, дивіться, похідна від х це 1. Так? Тобто, якщо в нас 1,5 х, це буде 1,5. Окей, пишемо. Пишемо мінус 1,5. І далі в нас якесь число, ми не знаємо. Але нам на допомогу приходить те, що похідна числа це 0. Тобто плюс 0. Виходить, значить, мінус 18 на х квадрат мінус 1,5. І підставляємо трічку сюди, замість х. Буде мінус 18 на 9 мінус 1,5. І в нас виходить мінус 2 мінус 1,5 буде мінус 3,5, мінус 3,5. Все. І останнє завдання, яке зробимо на сьогодні, значить, у салоні пасажирського літака N рядів, у кожному з яких розташовано по 6 крісел. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу в першому або останньому ряду, дорівнює 1/45. Знайдіть N. N – це кількість рядів. Дивіться, щоб ймовірність – це нам все, що підходить, все, що підходить на всі варіанти. Всі варіанти. Тож, виходить, щоб зробити це завдання, а все, що підходить. Скільки варіантів у нас підходить? Лише 4, бо, значить, ймовірність того, що місце біля проходу в першому та останньому ряду. Ось їх місць 1, 2, 3, 4 біля проходу, тобто 4 на всі варіанти місць це n. Так, всі місця це n. І це дорівнює, так, вибачаюсь, n рядів. А місце у нас 6 на n рядів, 6 крісел і n рядів дорівнює, і вам відомо, що це буде 1/45. 1/45 можемо робити навхрест за пропорцію 6n на 1 дорівнює 4 на 45. Дивіться, тоді n дорівнює 4 на 45 ділити на 6. Скорочуємо на 2, тут буде 2, і тут скорочуємо на 3, тут буде 15. Тож n дорівнює 2 на 15, це буде 30. Перша відповідь 30.